Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Кілька випусків тому у мене був огляд на монету, присвячену лосю європейському, представнику родини Оленевих. А днями, переглядаючи свою колекцію, я згадав про ще одну монету, присвячену представнику родини Оленевих – Карибу або Оленю Північному. І саме на цю монету хочу запропонувати вам огляд, навіть на дві. Це дві обігові монети Канади номіналом 25 центів різних років карбування, присвячених єдиному представнику роду північні олені – Карибу. Тож переходимо до огляду, а перед початком обов'язково підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Канада – країна, що займає північну частину Північної Америки та майже половину площі континенту, простягаючись від Атлантичного океану на сході до Тихого океану на заході. Це друга за площею країна світу – 9 976 140 квадратних кілометрів, що поступається лише Російській Федерації. Має сухопутний кордон з США та Гренландією на острові Ганса після врегулювання територіального конфлікту з Данією. Територію, на якій тепер розташована Канада, було заселено корінним населенням понад 25 тисяч років тому. Починаючи з кінця 15 століття, англійські та французькі експедиції спершу досліджували, а потім одночасно заселяли Атлантичне узбережжя країни. Проте в 1763 році, після 7 років війни, Франція позбулась майже всіх своїх володінь у Північній Америці, включаючи Канаду. У 1867 році, внаслідок об'єднання трьох британських північноамериканських колоній, Канада сформувалась як федеральне утворення чотирьох провінцій у статусі британського домініону. Після цього відбулося територіальне розширення Канади та здобуття нею статусу автономії від Сполученого Королівства відповідно до Вестмінстерського статуту 1931 року. Автономію було закріплено Канадським актом 1982 року, що ним назавжди розірвано залишки правової залежності від британського парламенту. Канада є федерацією, що складається з 10 провінцій і 3 територій. За формою правління конституційною парламентарною монархією з королем Чарльзом III як головою держави. Сама країна багатокультурна і багатомовна. На федеральному рівні визнано дві державні мови – англійську та французьку. Канада є технологічно і промислово розвиненою країною з диверсифікованою економікою, яка значною мірою базується на багатьох природних ресурсах країни і на торгівлі, у першу чергу зі Сполученими Штатами Америки, з якими Канада має давні і складні стосунки. Канада є членом Великої Сімки, НАТО, Британської співдружності, Франкофонії і Організації Об'єднаних Націй. Загально прийнято, що назва Канада походить від лаврентіанського слова «каната», що означає селище, поселення або земля. 1535 року корінні жителі сучасного регіону Квебеку використали це слово, щоб вказати французькому досліднику Жаку Картьє на поселення Стадакона. Згодом слово «Канада» позначали не лише індіанське селище, а й всю територію Данаконії.
Із 1545 року в європейських книгах і картах весь регіон уздовж річки Святого Лаврентія іменували як Канада. Аверс канадських монет, як і багато інших валют співдружності, прикрашає зображення монарха Великобританії. На монеті 2012 року королева Єлізавета II. Під зображенням королеви кленовий лист у колі, позначка монетного двору. На монеті 2025 року зображений Чарльз III. Це не просто данина традиції, а також відображення історичних зв'язків між Канадою та британською монархією. По колу аверсу розміщена легенда англійською. На монеті 2025 року напис «Charles Sot DG Rex», що в перекладі Чарльз III, милістю Божою король. На монеті 2012 року напис Elizabeth II DG Regina, що в перекладі Єлізавета II, милістю Божою королева. Реверс монет, окрім року карбування, має однаковий вигляд. По центру розміщено зображення північного оленя Карібу, над зображенням якого номінал монети та назва валюти 25 центів. По колу легенда англійською, назва країни Канада та рік карбування 2012 та 2025. Уздовж канта монети окантовка крапками. За своїми параметрами наші монети в 25 центів однакові. Матеріал карбування сталь з нікелевим покривом, маса 4,4 грами, діаметр 23,88 мм та товщина 1,58 мм. Гурт монети рубчастий. Олень північний, в Америці карибу, єдиний вид роду північний олень, ссавець родини оленевих ряду оленеподібних. Живе в північній частині Євразії та Північної Америки. Всеїдна тварина, харчується травою, лишайниками, інколи дрібними ссавцями та птахами. У Євразії північний олень одомашнений і є важливим джерелом прожитку і матеріалів для багатьох полярних народів. Північний олень широко розповсюджений і численний на півночі голарктичного регіону. Природний ареал включає Скандинавію, Східну Європу, Росію, Монголію і Північний Китай на північ від 50-ї широти. У Північній Америці ареал включає Аляску, Канаду і Північні Штати США від Вашингтону до Мену. У 19 столітті зустрічався також до півдня штату Айдахо.
Також зустрічається на островах Роял в Мічигані, Сахалін, Гренландія і, ймовірно, за історичних часів існував у Шотландії та Ірландії. Сьогодні дикі північні олені зникли з багатьох областей в межах великого історичного ареалу, особливо його південних частин. Значні дикі популяції все ще існують в Сибіру, Гренландії, на Алясці і у Канаді. Вага самиць коливається в межах між 60 і 170 кг, самці дещо більші та можуть важити до 300 кг. Дорослі представники обох статей мають так звані оленячі роги, які не є справжніми рогами, та, у скандинавського підвиду, відпадають. У старих самців у грудні, у молодих самців навесні, а в самиць влітку. Оленячі роги зазвичай мають дві окремі групи відгалуджень – нижні та верхні. Одомашнені північні олені важчі, ніж їхні дикі родичі, і мають коротші ноги. Північні олені мають спеціалізовані носові порожнини, які значно збільшують зовнішню поверхню в межах ніздрі. Холодне повітря, що надходить до носа, нагрівається у носі тварини перед потраплянням до легенів, а вологе повітря, що видихається, затримується в носі, зволожуючи зовнішнє повітря, що надходить, і, можливо, поглинається через слизову оболонку. Копита північного оленя пристосовані до сезону. Улітку, коли тундра м'яка і мокра, вони стають губчастими та забезпечують додаткову поверхню контакту з ґрунтом. Узимку подушки стискаються і напружуються, виставляючи обідок копита, яке врізається в кригу і вкритий крижаною кіркою сніг, що утримує тварину від ковзання. Це також надає їй можливість розкопувати сніг для отримання їжі, такої як ягель. Хутро північного оленя складається з двох шарів – щільного нижнього шару і довгого зовнішнього, що складається з порожніх наповнених повітрям волосків. Окрім того, що північний олень зображений на канадській монеті у 25 центів, про них ще є багато цікавих фактів, найпопулярніші з яких такі. Саме північний олень фігурує в казці Андерсена «Снігова королева». За легендою, північні олені тягнуть санчата Санта-Клауса. Північний олень зображений на гербах кількох норвезьких міст. Вовна північного оленя унікальна тим, що самі шерстинки всередині порожнисті, наповнені повітрям. Тому вона так добре утримує тепло. А на монетах яких країн ще зображені тварини родини оленевих? Обов'язково напишіть в коментарях, якщо знаєте такі, мені буде цікаво дізнатись. Ну і звісно, якщо огляд був вам цікавий, обов'язково ставте під ним вподобайку та не забувайте підписатись на канал, щоб не пропускати нові. До зустрічі в нових оглядах!